На новорічні різдвяні свята починався якийсь марафон російського цього шлаку, скажімо так. «Іронія судьби», «Москва слезам не верит», «Иван Васильевич меняет профессию» і ще купа всього. І справа в тому, що дуже багато з цього взагалі не було на якусь новорічну тематику. І чому це показували, ну, взагалі не зрозуміло. Єдина причина для мене, ну, це просто така традиційно так склалося, хоча насправді це не склалося, це нав'язано.
Хоча люди ж люблять дивитися щось знайоме, да? Ця ностальгія, яка з святами пов'язана, вона притаманна не лише українцям. В Швеції є прям а, традиція дивитися конкретні мультики і програми, як і в Британії на Новий рік, тому що це частина традиції, ці офіційно новорічний контент. У нас офіційно новорічним контентом був чужий контент, але всі любили фільм «Вечори на хуторі поблизу Диканьки». Всі любили історії про Голохвастова, всі любили просто старий кінематограф. Ясно, що ніхто землю Довженка не показував на Новий рік.